Розклад для Водолія на наступний тиждень. В вашій фінансовій сфері станеться якась така ситуація, яку ви від початку, коли це станеться, сприймете як крах. Як наче все пропало, що тепер робити? Це просто кінець. Але насправді ви звільнитесь від чогось, що вас обтяжувало. Оцей крах відкриє вам дорогу, вам шлях до чогось іншого, кращого. Можливо, завдяки цьому ви нарешті звільнитеся з якоїсь опостилівшої роботи. Чи ви закриєте той бізнес, який не приносив нічого, кроме клопоту, і ви зможете іншу роботу знайти, інший бізнес відкрити. Оця ситуація, яка від початку сприйметься крахом, вона відкриє для вас шлях до чогось нового. Вона забере з вашого життя те, що вже давно мало піти, просто ви чомусь вагалися і не були готові відмовитися, чи від того бізнесу, чи від тієї роботи, чи ще від якогось моменту, де ви заробляли гроші. Здоров'я у вас буде міцне, буде, можна сказати, ідеальне, чудове. Все зі здоров'ям гаразд. І тіло міцне, і імунітет міцний, і сили вдосталь, і енергії вдосталь. І навіть оте, що вам видасться, що в фінансовій сфері якийсь крах, ані трошечки не поколебить ваше здоров'я. Ніщо на вашому здоров'ї не зможе негативно відобразитися наступного тижня. Настільки ви будете в порядку. І романтичні стосунки у вас будуть чудові, натхненні, класні, гармонійні. Ви кохаєте, вас кохають. Буде таке відчуття, немов ваші мрії збуваються, немов от дійсно оце те кохання мрії. Так класно, так чудово вам буде наступного тижня поряд з коханою людиною. А відпочинок, швидше за все, буде у вас якийсь такий нетрадиційний. Можливо, взагалі нетрадиційний навіть для загалу, що ніхто так зазвичай не відпочиває, а можливо, нетрадиційний саме для вас, що ви ніколи не пробували такий вид відпочинку, а цього разу, а давай-но спробую. І буде все добре, новий досвід, нові емоції, відпочинете, насолодитеся, наберетеся нових приємних емоцій. Ви будете швидше за все задоволені і самим відпочинком, і тим, наскільки нестандартний він буде.